Фармадол таблетки від головного болю.
Яйце, сир, ковбаска та все, що ми кладемо до традиційного пасхального кошика, вже зовсім скоро буде в підвищеному попиті, а отже, дорожче. Стрибок цін на популярні товари перед Великоднем закономірний, а тепер ще й збігся із сезонним подорожчанням деяких груп товарів, зокрема овочів. Ми поцікавились в українців, чи склали вони вже список до великоднього столу та чи розпочали підготовку.
Ну, ще трошки рано, але взагалі готуюся.
Заздалегідь ні. Ну, тому що купив, приготував, щоб все було свіженьке.
Люди пригадують, що в попередні роки скуплятись перед самими святами було значно дорожче.
Вони підскочать в цьому році. Ну нічого, будемо будемо купляти, будемо готуватися до Великодня. Поїду до батьків, а там вони добре готуються, да й відсвяткуємо.
Так вже вроді все є. Мука є, борошно є, сахар є, цукор є, краски для яїць купила ще давно.
Як правило, до Великодня насамперед дорожчають яйця та м'ясо. У попередні роки до повномасштабної війни деякі позиції коштували на п'ятдесят і навіть на сто відсотків дорожче. Але тепер зростання буде не таким великим, бо ціни і так надто високі.
Безперечно, я думаю, що у всіх виробників продовольства буде величезне бажання загилити ціни вище за не можу. Але ну, не буде ніхто сьогодні платити сто п'ятдесят гривень за десяток яєць. Ніхто не буде сьогодні платити там двісті гривень за кілограм помідорів або там сто двадцять — сто тридцять гривень за кілограм цибулі. Ну не буде, бо нема таких грошей в людей. Тому, як на мене, власне, це буде основним стримуючим фактором росту цін в цьому році.
Але на початку квітня подорожчання таки буде у середньому на десять-п'ятнадцять відсотків.
Шановні господині будуть пекти, молочка трошки піде, вершкове масло таке піде. Це є і сир, це є і ковбаса, м'ясопродукти, це е, однозначно яйця.
Голова Української аграрної асамблеї Олександр Гапон звертає увагу і на те, що ціна буде коливатись на імпортні товари, оскільки це залежить від курсу іноземної валюти. Тому в будь-якому разі фахівець радить тим, хто хоче заощадити на продуктах, уже розпочинати підготовку до свята. Купити можна все до випічки – борошно, сухофрукти, цукор і товари, які можна зберігати в холодильнику та морозильній камері.
Тому можна сьогодні піти купити два десятки яєць, покласти в холодильник, і щоб потім перед цим не, не зробити ажіотаж і не самим собі не підвищувати ціни. Окрім того, що зекономить кошти, ще й позбавить, я ж кажу, економіку від того фактору, який ми завжди про це говоримо, від того фактору, того шоку, який там люди біжать і щось куповують, і Є на ринку ажіотаж, це підвищує ціни. І від цього страждають ті самі люди, які біжать і це роблять.
Тож передчасні запаси треба робити лише з того, що необхідно для вашої родини та святкового столу. Бо пік високих цін протримається до Великодня, далі піде спад.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.